Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую у новеньке відео. Забрали набір Too Good To Go собі до кави за три євро з додатку Too Good To Go. Це з, з тої гарної кав'ярні, яка дуже тут така а, класна вважається, ну, типа як брендова, <laughs> з ім'ям. То зайшли туди, забрали. Я замовила так випадково, подумала, що якщо є цей набір, то я його замовлю. Ну, так і вийшло. Ось, якось я дуже втомлена ці дні, щось взагалі сил немає. І холодно дуже так стало. Е, да, в квартирі у нас температура шістнадцять градусів, шістнадцять-сімнадцять приблизно ось так. Це без обігрівача. А, тому що вночі температура на вулиці п'ять-шість градусів. Ну, зранку також, то, звісно, в квартирі теж прохолодно. А, ми купі-, купили вже один обігрівач за сорок євро, здається, масляний. І він стоїть в кімнаті, в спальні, де ми спимо, і коли там вдень, якщо, то пересуваємо його туди. Але маємо ось чи сьогодні, чи завтра купити ще один такий самий, щоб не таскати туди-сюди. А, ось, то, то має бути тепліше. Ну, звісно, що одягаємось тепло, ну, якби це нормально. Я, в принципі, в Україні звикла, що в нас вдома було там вісімнадцять градусів, дев'ятнадцять. То, ну, я якось до цього нормально відношусь. Просто, звісно, що холодно. Коли ти прокидаєшся, якщо ти не одягнений, то це треба терміново щось одягати на себе. І Лєрка дуже так любить, м, типа, босоніж ходити, їй кажеш, одягайся, одягайся, а вона все одно, типа, ні, ні, і все. Ну, коротше, та, це в неї, в неї свої приколи. Да. Ми на майданчику, е, забрала садочку її і гуляємо тут. Ну так, трошки гуляємо, бо зараз вже буде темно, в принципі. Вже п'ята година і буквально десять-п'ятнадцять хвилин і вже буде темрява. Ну, ви все зрозуміли, де Лєра. Вона ото валяється, в неї якийсь прикол свій, своя фішка. Вона постійно валяється і не хоче по-іншому. Я їй вже й казала, і просила, і вчора, і позавчора. Коротше, кожен раз, як ми приходимо на майданчик після садочку, то історія одна й та сама. Вона повзає. <laughs> Отак. У нас наступний день. Я вже відвезла Лєру в садочок і розкажу, що, що відбулося. <laughs> Я вже якось показувала, що я шукала книжки. Я взагалі забула, що в чаті місцевому є людина, яка продає книжки. Ну, вона, мабуть, її привозить з України. І вона якраз в той день виставила, що вона там продає. І вона продає не книжки ще, а продає оцю картинку.
Картина по номерам. Е, і знаєте, в мене є картина, точніше, вона була картина е, з Бучі, з нашої квартири, яку я намалювала якраз десь напередодні війни. Е, бо в мене всі були картини по номерам, всі з котами. Я люблю котів. Е, і, коротше, я коли побачила, що вона в чаті виставила цю картину, <laughs> я просто не могла пройти повз, тому що, ну, це, це просто те, що я дуже хотіла, і це така згадка для мене українська. А, тому що в мене є майже така ж картина, там трошки відрізняється сама чашечка, яка була в Бучі. А, а, да, і саме ця картина а, з Бучі, вона вціліла. Ну, вона трошки пошкоджена була, але її заклеїли скотчем. І ця картина зараз висить у моєї мами. А, це єдине, що вціліла із тих, що я намалювала, розмалювала точніше. І, коротше, я коли побачила, я подумала, що треба терміново її резервувати і купувати. <laughs> Ось я, до речі, ставлю кадри, у мене є, є десь фото з Фейсбуку, як згадка про цю картинку. Коротше, я вставлю її. І я пішла ось зараз, дощ у нас був, це сьогодні тринадцяте грудня, п'ятниця, п'ятниця тринадцяте, до речі. <laughs> І я ось зараз пішла до цієї дівчини, вона, і ще так співпало, що вона живе недалеко від нас. Тобто тут пішки півтора кілометри. І я прийшла до неї, ми розговорилися, я купила ще одну книжку, потім вже покажу яку, на українській мові. І туди-сюди, сюди-туди випили каву, там прийшла ще потім її подруга ще одна. <laughs> І там була ще мама. Коротше, це було прикольно, дуже так неочікувано. І ми посиділи, поспілкувалися. Тобто тут реально українців багато, і це, знаєте, так, я навіть не знаю, як правильно сказати, мене це гріє, мене це тішить якось. І я себе дійсно відчуваю, нібито я в Україні. От тут якось мені комфортніше, ніж в Нідерландах. Я тут дихаю спокійніше, якось вільніше. Ну, для мене це зараз тут взагалі інше життя, аніж в Нідерландах. Це постійно якась двіжуха така. Постійно кудись ти йдеш, щось бачиш, розмовляєш, когось зустрічаєш. Ну, взагалі, просто це не порівнюється. Я кажу саме про своє життя, порівнюючи з Нідерландами. У кожного своя доля, свій шлях. Але я розказую саме про те, як було саме в нас. І це дійсно, ну, інше життя зараз тут в нас. І мені настільки тут комфортно, приємно і відчуття, що ти десь вдома. Ну, дійсно, це так.
До речі, це наше небо зараз. І сьогодні зранку була е- веселка радуга. Якраз з нашого вікна її також було видно. Прямо так відкриваєш вікно і радуга веселка. Трошки покажу свою дорогу, як я йду. Е, сьогодні п'ятниця тринадцята, і сьогодні е, концерт у Лєри в садочку. Нагадую, що Лєрі три роки і три місяці. І вони будуть там якийсь концерт організували, саме садочок. Але в нашому садочку місця немає для проведення цього заходу, і вони там десь їдуть, ну, недалеко в школу, їх на автобусі повезуть. І батьки мають прийти туди на концерт, подивитися, поаплодувати. Лєра знає, я її підготувала вже багато разів, розказала, що вона поїде на автобусі сьогодні, щоб вона не переживала, щоб вона там не плакала, не влаштовувала нічого. Попросили не брати ніякі там рюкзаки, ніякі панди, Лєркіни, тому що там це нема куди буде подіти, воно все десь загубиться, скоріш за все. То Лєра також <laughs> не дуже легко попрощалася з пандою, але все вийшло. Панда залишилась в машині, і вона пішла в садочок. Так що сьогодні поїдемо на концерт. Е, ну, можливо, трошки зніму там, зовсім трошки. <laughs> Так, це я біля Пінкадосу і біля пошти. Пошта з іншої сторони. Не знаю, зайти в Пінкадос чи не зайти. Треба, може, якесь м'ясо купити додому. Бо я хочу розробити, знаєте, що на вечерю? Е, цю, типа, соте з баклажанів, баклажани, морква, цибуля. Таку ось штуку зробити на сковорідці, протушити. Якраз баклажани в нас є, вони вже так лежать тиждень точно. То треба використати. Так, я вже на касі в Пінкадосі. Так, в мене вийшло шістнадцять вісімдесят вісім. Я вже вдома не знімала по дорозі, бо дощ почався, коли я з Пінкадосу вийшла. Ось мій гіацинтик, що мені подарували на день народження. Вже трошки відквітає тут, але аромат дуже класний вдома стоїть. Я дуже люблю цей аромат. Такий він сильний. Так, і зараз я покажу книжку, що я купила для Лєри. Ось це в тої дівчини, куди я ходила, ходила за картиною по номерам. Казочки слухнянки. Долаю вередування та капризи. Це то, що зараз про Лєру. Постійні капризи.
Ну, така вона, ну, не маленька книжка, тут багато сторіночок. Так, їх тут тридцять, тридцять сторінок. Будемо потрошки читати з Лєрою, тому що вона дуже вередлива, все хоче вона, все їй купи. Я паралельно каву собі роблю. Дуже мені подобається ця кава, тому хто бажає, замовляйте, зараз є знижка на неї. Доставка по всій Європі. Так, і що я купила? Я купила не м'ясо, а купила рибку. Я вже все інше подіставала, а оце залишилась в мене запакована рибка, дорада. Зараз дістану її. Дві штуки. Вона вже почищена. З неї все дістали. Ось. Кілограм коштує сім дев'яносто дев'ять, а в мене тут виходить триста дев'яносто два грами, три тринадцять. Ось вона рибка. І дві штуки такі. Ось тут зараз буде друга. Ну, все те ж саме, тільки тут трошки більше вага її, на зовсім трошки. То в духовці запеку її просто і зроблю ото соте з баклажанів. І буде така вечеря в нас. Так, готую я таке соте, але вже на наступний день. Тому що я вчора хотіла дуже швиденько це зробити і дуже сильно порізала собі палець. Прям дуже сильно. І, коротше, я ще так думала, робити чи не робити, готувати чи ні. І, коротше, вийшло як завжди, коли поспішаєш. Тільки почала цибулю різати, і воно це все в мене <laughs> зіскользнуло і по пальцю. Ось цим от ножем таким. Він дуже гострий.
Мам, я хочу трубочку.
Да, то, коротше, так і вийшло. Рибку вчора пожарили, посмажили і з'їли.
Я хочу трубочку.
Лера, що ти хочеш?
Трубочку.
Бачите, прикид Лери, да? В сапогах.
Ну, мам, ты мне дашь?
Дома холодно. Лера, ти підеш на роботу?
Нет.
А чо?
Потому что это ваша работа.
А де твоя робота?
Работа это... Моя работа это садик.
Ти ходиш на роботу в садик? А що ти там робиш в садику? Работаєш?
Нет.
А що ти робиш в садику? М?
Малюю.
Малюєш? Ага. Но работа — это садик, да?
Да.
М, Понятно.
Ну, мой папа...
А маме можно в садик?
Ск... Не, мой садик это мой.
Ага. А, а папе можно в твой садик піти?
Нет.
Нет?
Это только для детей садик.
А, я поняла. Ну я не можу пойти в садик, да? Чи можу?
Мам, ну, папа сказал мой, потому что мы никуда не поедем.
А, зрозуміло. Будемо дома, да? Работать?
Нет, не будем работать. Давай куда-то поедем, и до папы будет сюрприз.
А які? Куди ти хочеш поїхати?
Давай?
В бассейн.
Басейн? Я поки не знаю, де тут басейн. Я ще не знайшла басейн.
Где он сейчас?
Не знаю. Можемо піти в Lidl.
Я хочу конфеты купить себе.
Ні, конфети ні. Ти вже їла одну шоколадку сьогодні маленьку. Тому досить. І на завершення всього ми приїхали в торгівельний центр погуляти на майданчик. <laughs> Прикольна тут така локація зробили в торгівельному центрі. <laughs> І тут двіжуха. <laughs> Можна підійти до Діда Мороза, Санта-Клауса, і пофоткатись з ним. А ось і Лєрка. Так, Лєрка вже з фото. Там, де я показувала, вже фото є. І тут також фото в неї вже є. Так що Лєрка тепер вже має багато фоток з ялинками.